Церковний кошмар в Ладижині продовжується та набирає нових обертів. Вчора ввечері група невідомих увірвалася в церковний будинок та повністю окупувала його. Проти вірян та духовенства використовується сльозогінний газ та вогнегасники. Невідомі намагаються контролювати будівлю, аби не допустити туди вірян та духовенство і не дати їм звершувати там богослужіння. Віряни намагаються звершувати богослужіння біля будівлі, але навіть в цей час їх поливають з вогнегасників. Далі без коментарів.
Идет служба. Внутри огнетушителем прыскают.
Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.